Виконуємо номер дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Промінь О К проходить між сторонами кута А О Д. Знайдіть градусну міру цього кута, якщо кут А О К дорівнює сорок два градуси, кут К О Д тридцять сім градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Дано кут А О К сорок два градуси, К О Д тридцять сім. сорок два і тридцять сім. Потрібно знайти градусну міру кута А О Д. Пригадаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тому використаємо цю основну властивість. За основною властивістю вимірювання кутів. Кут А О Д дорівнює градусна міра кута А О К додати К О Д. І це буде сорок два градуси додати тридцять сім градусів, отримаємо сімдесят дев'ять градусів. Записуємо відповідь сімдесят дев'ять градусів. Номер дев'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.